Кожен, кожен день ви звертаєтесь до людей, до українців з мотивацією якоюсь. Де ви берете ці слова?
Напевно, життя більше часу. Я проживаю цей день, проживаю і розумію, що я... По-перше, я розумію, що я роблю. Я розумію, у мене багато дійсно зустрічей, є рішення вдалі. Буває позитив, буває по-іншому, буває, буває негатив. Знаєш, як сьогодні приліт там в Суми. Тобто, тобто є різні емоції. Я намагаюсь ділитися тим, що є, і те, що може піднімати а, дух людей. Я просто проживаю. У мене немає вихідних, в принципі. І, і так, і тому я, я цей день працюю, і у мене все, що в мене є, все, що виходить, я ділюсь цим з людьми. Тому що я вважаю, що президент повинен спілкуватися з людьми, і люди знають, що вони так само вони працюють. Хтось служить, хтось працює, хтось навчається. Ми щоденно боремось. Я думаю, що це важливо, відчуття, що твій президент з тобою, а не десь там, знаєш, на дачі або в іншій країні загорає, або ще що. Мені здається, це найважливіше.